Повторних спроб запуску АПФЦшки я не бачу, і в мене гріється щімка АПФЦшки. Хреново. Отже, від ремонту блока живлення я відмовляюся. Відвожу дяді Колі його перемаркований діод. Попробую віддати два недешевих транзистора, вони добрі, але вже мені не потрібні. Оригінал замовляти довго, буду вживляти аналог. Бачу в режимі простою, з виключеним воно споживає 3 ампера, тобто струму йому треба. Чи можна включити LED? Можна, чи буде він світити? Не знаю, поки струм не виріс, поки не світить. Чому? То зараз ще будемо розбиратися. Планшет по USB мені став на зарядку, він розряджений, він має свій акумулятор. І він підозріло дуже швидко зарядився, бо щойно він був порожній. Мені його треба включити. Підключив його в його ж порт таблеток. Galaxy Tab. Ну що ж, використали от такий от показометр у вигляді телевізора. Теоретично можна підключити будь-який телевізор, монітор. Мені ж зараз треба зрозуміти, чи запуститься софт, чи буде зображення, чи працює камера. І що з світлодіодом з підсвіткою? Чому поки що воно не світиться? Камера. Так, підключаю камеру. Up підписаний вверх. Дивимось, що з того вийде. При підключенні камери і включенні планшета струм в мене піднявся до 3 з копійками ампера. Світиться індикатор LED Standby, але діоди не світяться. На планшеті запускається спеціалізований софт німецький. Переключилося на німецьку мову, бо спочатку було на англійській. Warten auf Verbindung zu Synergy. Та, читаю по складах. Ну що ж зробиш, німецька, мені мало знайома. Враховуючи, що не спрацьовує включення діода, скоріше за все ми маємо ще якісь додаткові проблеми з цим пристроєм. Тут воно собі щось блимає, світиться, але ми не знаємо, як має бути добре. Треба розбиратися. Ніхто не казав, що буде легко, ніхто не казав, що проблема тільки в блоці живлення. Мені вдалося отримати якісь фотографії і скріншоти, але чомусь воно не хоче мені це показувати в реальному часі. Тобто це була окрема фотографія, а не в реальному часі перегляд. І мені це не подобається. А ось є з затримками якимись, але, по-моєму, є зображення. Та, на маленькому мені вдалося щось побачити, але чого ж воно таке маленьке?
І чому така велика затримка? Затримка, власне, мабуть, тому що воно валить через планшет, а для роботи таки передбачається <clears throat> підключення онлайн чогось, тобто звичайного телевізора, наприклад, де затримки не буде. Це, мабуть, якась програма, власне, вже для, як то кажуть, загального доступу до результатів операцій. Не можу стверджувати, не знаю. Однак при включеному діоді світіння я не маю. Olympus Storz, Wolf і ICMI. Камера робоча, баланс білого працює, вивід на планшет працює, тобто цифрова частина в нас якби працює. Питання з діодом. Чи не знали, чи не казали, чи замовчали. Того ми, напевно, не дізнаємося. Основний радіатор модуля освітлення. Байонетного типу, чи як це правильно називається, цей револьверний механізм, адаптер під різні робочі елементи різних виробників. Два термодатчика. Це потрібно, власне, якщо є проблеми з світлопроводом, і, наприклад, ви не до кінця десь включите, і воно буде гріти потоком, енергія буде розсіюватися на метал. Ну, або при проблемах з вентиляцією, щоб воно не згоріло, а просто впало в захист. Вентилятор робочий працює, знизу кніпка на 10 гайках з світлодіодом. Це вимикач основного включення. Основа з можливістю юстування і драйвер. Приходить на драйвер 12 вольт, струмомірні резистори, шунти, драйвер і контрол. Не слабенький такий. То з тим треба розбиратися, що тут є. Є джампер, VDD – це живлення контролера, очевидно. GND Ground, а отут Full і Variable намікає на те, що ось ця перемичка, стоячи в положенні Full, забезпечує роботу при подачі керуючого сигналу чи при подачі живлення завжди на максимальну потужність. Теоретично це би мало нам спростити пошук проблеми. Але треба шукати документацію на драйвер, перевіряти діод. Щоб розібрати то далі, треба трохи поспікати пальці. Драйвер в мене в руках. Заходить силове живлення, дросель, мікросхема драйвера, додаткова мікросхемка, додатковий дросель. Нафіга додатковий дросель? Напевно, для вентилятора. Можливо, якась оптична розв'язка ще є. Є регулятор. Full і Fixed стоять у нас перемички. Мало би валити на все. 5 вольт контрольна точка, проконтролюємо. Чи нема коротких? Зараз будемо шукати, дивитися. Тут по два запаралелених. Тут нема короткого.
А тут одна лінія проходить, напевно, плюс та плюс проходить напряму. Шунти, звичайно, без питань цілі, дросель, то сумніву немає. Транзистори не попробивані на перший погляд. Та, транзистори цілі, і я більше ніж впевнений, що проблема з самим діодом. Діод живе трохи окремо. Той байонет знімаємо. А де в нас є механізм фіксації? Ага, ось впресовані кульки, аж 4 штуки. Ось вихід. Є тут сліди перегріву, що воно грілося. І таке враження, що він впаяний. Бачите, що він впаяний в масив в радіатор. Сам діод ось там. Ми то спробуємо розібрати, щоб подивитись, що там. Але мені видається, що треба буде просто брати новий модуль. Ось підвід живлення, він має свій термодатчик і два бокових термодатчики. Ще два гвинта. Воно на пломбах, тобто до мене сюди ще не лазили. І от питання, як оце, чи це десь затерте, просто зашургане робочими елементами, чи воно впаяне. Ну, зараз побачимо, чи захоче виходити. Зверніть увагу на гвинт. До радіатора він йде в упор, а тут в потай і шестигранник. Таке враження, що це юстування. Напевно, налаштовується перпендикулярність. Перпендикулярність світлового потоку. Але то не точно. І саме страшне – діод. Падіння 4 міліома в обі сторони. Тобто діод пробитий. Діод пробитий. Якщо в омах, то він має 3,3 ома. Звичайно, що він світитися не буде. На жаль, розберу, щоб подивитися, але будемо пробувати рекомендувати пану доктору купляти освітлювальний модуль в зборі, тому що грамотно це від'юстувати і купити діод в Китаї, щоб він був живим, ну це буде трохи накладно. І як то часто буває на цьому каналі, багатьом хейтерам подобається, я не вгадав. Не вгадав, що воно діод, це є коліматор. Це є коліматор з відводом тепла. Так він на гужоні закручений і так він тут виглядає впаяним. Я не можу ні заперечити, ні доказати. Але цим питанням я і не буду займатися. Він прозорий. Нас цікавить світло і діод. Ой, діод. Клеми знімні. Оу, це що за мазютька чорна там?
І тут також є, то щось, що не окислювалося, щось новеньке, не знаю. Flatlight. Є якийсь код. Відповідно, будемо дивитися, чи такі можна купити. На керамічній, ні, не керамічна, звичайна скловолоконна тканина з гумою, звичайна термопрокладка. На звичайній термопрокладці велика, напевно, латунна основа. Термодатчик ось збоку виведений окремим конектором, і воно просто прижате до радіатора. Сам діод захищений кришечкою, і вже бачу неозброєним оком, що є в масиві пару пробитих діодів. От би їх відпалити можна було. Що ж, світити ми поки маємо чим. З освітлювачем буде окрема історія, очевидно, довго. Ось блок альтернативний. По-перше, в нас на 100 Вт зменшиться потужність. Хоча цей має потужність з запасом як оригінал. Але в нас відрізняються точки кріплення. По довжині дві стають, по ширині треба буде якусь проставку організувати. Блок простіший без АПФЦ. Ну, але, як то кажуть, робимо то, що можемо. Добре, монтую новий блок. Що ми маємо в результаті? Блок живлення приживив. Підключив термодатчик, оберти вентилятора впали. Тобто реакція на зміну температури є. Напруга 3,65, а не 12, тобто таке враження, що драйвер працює. Єдине, що мені не подобається, то практично немає різниці по напрузі на кнопку включення освітлення. Може, воно там по струму, тобто в режимі виключено воно струму не дає. Не знаю, але якщо скинути керування, то воно валить на всі гроші. Ну і камера. Камера дозволяє мені робити фотографії. Спочатку калібровка по білому, а потім свіжа фотка. Розмазано, фокусну відстань не вгадав, або треба налаштувати більше. Як бачите, є. Чому планшет в реальному часі не показує, я не знаю. Але відео працює. Тобто план мінімум ми виконали. Залишилося зрозуміти і оцінити ризики по заміні замовленню в Китаї і дорогущого діода. Якось більше переконатися в працездатності драйвера і замовляти діод. А поки що світити буду чимось іншим. А от струму з драйвера я побачити не можу. Я не впевнений, що він має працювати на резистор. Ну, але хоч би щось. І незалежно від того, чи включаю я, чи вимикаю функцію світла, в мене на резисторі напруги немає і струму немає. Тому я, чесно кажучи, не впевнений в працездатності драйвера. Отаке. Ну, принаймні, з зовнішнім освітлювачем буде працювати як камера.